Привіт! Давно з вами не бачились. Як у вас справи? Цей рік багато чого змінив. Головне пам'ятайте, ми з кожним днем все ближче до перемоги. Україна була, є і буде. До речі, про Україну. Я думаю, ви і самі знаєте, яка в нас цікава та різноманітна орнітофауна. Орнітологія – наука про птахів. А от чи знаєте ви, що перше, птахи походять від динозаврів?
Птахи походять від тероподових динозаврів у юрському періоді, тобто вони виникли близько ста шістдесяти мільйонів років тому. А от, наприклад, для порівняння, найстародавніша людина Homo habilis або людина уміла з'явилася приблизно два мільйони років тому.
Друге, птахам не потрібен дезодорант.
Птахи не потіють, тому що не мають потових залоз. Охолодження тіла в основному досягається за допомогою високорозвиненої дихальної системи.
Три. Ворони дуже розумні.
Ворони – одні з найрозумніших птахів. Живучи в містах, деякі ворони навчилися класти горіхи під колеса автомобілів, щоб розламати шкарлупу і дістати серцевину. При цьому, коли одна ворона бачить, як це робить інша, вона швидко вчиться, повторюючи процедуру. Або підіймається на високу гілку і скидує горіх донизу для того, щоб той розколовся.
Чотири. Дятли п'ють сік листяних дерев.
Дятел звичайний відомий тим, що дістає з-під кори комах та інших шкідників. Однак мало хто знає, що весною, коли комах немає, а насіння хвойних дерев, горіхи і жолуді закінчилися, дятли пробивають кору листяних дерев і п'ють сік.
Природа дуже цікава і незвичайна. Але якщо говорити про відносини людей і птахів, то птахи дуже важливі. І важливо влаштовувати їм підгодівлю у вигляді годівничок. Детальніше про важливість птахів та майстер-класи з виготовлення годівничок ви можете знайти на каналі в попередніх відео. Але я вас не залишу без цікавої ідеї. Я знайшла ще один варіант цікавої, екологічної, певно, найекологічнішої годівнички. Вона не потребує ніяких матеріалів, окрім їжі для птахів. Найкраща годівничка – це ви.